Поїхали з нами, казали вони. Буде весело, казали вони. Воблери ці потопив, кожен як крило від Боїнга коштує, комарі покусали. Що кажеш? Ну да, зараз би на стрільбище помпу пересмикнути. Що за фігня? А ну пішли подивимось.
Оу, no! Ні-ні-ні-ні. Це що, Ібіс?
Якого біса? Ми ж у відпустці були.
Відпустка буде після відео про новий магазин.
Це ж черговий магазин Ібіс, про що знімати?
Це найбільший наш магазин, хлопці. Тут є все. Це український кабелас. Знімати є про що. Але сьогодні без оглядів. На вас чекає кілька квестів. Вам доведеться трішки побігати, щоб їх виконати.
Побігати, а нічого, що нам на 4 250 років.
Ви впораєтесь, наші глядачі у вас вірять. Не підведіть, хлопці.
Так, і це перший квест. Подивимось. Зібратись на військово-тактичний тренінг з елементами стрільби з напівавтоматичною нарізною зброєю. Погнали? О, знайшов. Ось у нас є тактичний одяг, бронежилет, каски. І я думаю, що якраз для військово-тактичного тренінгу це те, що треба. Так. Шолом. Ремінно-плечова система РПС-ки. Гідратори. На таку спеку гідратор – це те, що треба. Штани Девкон. Потім я їх приміряю. Футболка Скіфтак Coolmax. Те, що треба для такої спекотної погоди. Можемо ще її взяти. Ось і кондор. На цю погоду це те, що треба буде. Кросівочки на літо, Salomon Speedcross. Рекомендую. Так. Гранатомет візьмемо. Мої улюблені рукавички Mechanix Vent. Закомплектуємо наш набір для військово-тактичного тренінгу. Ось такою сумкою скидання Black Hawk. Ми її використовували в зйомках, тож я її візьму. І треба ще ж підсумки під магазини. Ідемо, візьмемо. Combat Suricate. Раз, два, ну і три.
Про рюкзачок не думав, ні?
Рюкзачок. Ну, рюкзачок, мабуть, треба. Я люблю дуже бренд First Tactical. Він, звісно, дорожчий, ніж все інше, але прям дуже крутий бренд. Візьмемо ось такий зелений рюкзачок First Tactical.
Ну, якщо це військово-тактичний тренінг, то я думаю, треба взяти арку. Що тут у нас є? Мені не озвучили бюджет, тому я візьму собі JP. Дякую. Ось ця модель саме JP Petrol, вона популярна через те, що це одна з найдоступніших моделей від компанії JP Enterprises. Я вважаю, що завдання виконано. В мене тут і засоби захисту, одяг, взуття, рукавички, підсумки, штани, РПС-ка. Якщо я щось забув, теж про це напишіть обов'язково в коментарях. І поставте оцінку цьому комплекту від 1 до 10. Дякую. Так, що ж, у нас квест у прекрасної Діани. Мені потрібно відповісти на 5 питань, а Діана поправить мене, чи правильно я відповів, чи ні. І почнемо з першого питання. Дозвіл на придбання зброї дає змогу придбати до неї патрони. Насправді я знаю, що не дає. Тобто нам потрібно придбати спочатку зброю, потім отримати дозвіл на зберігання і транспортування, і лише потім ми можемо придбати патрони.
Саме так.
Перше питання правильно. Друге питання. Дозвіл на зброю може отримати майже будь-яка цивільна особа. Ну, як завжди я кажу, дозвіл на зброю може отримати будь-який психічно здоровий, законослухняний громадянин України, ну або людина, у якої є посвідка на постійне проживання.
Саме так.
Друге питання правильно. Зброю може купити кожен повнолітній. Насправді ні. Якщо не помиляюся, гладкоствол з 21 року і нарізняк з 25 років. Третє питання відповів правильно. Після купівлі напівавтоматичну зброю можна переробити на автоматичну. Ну, я думаю, що це дуже просте питання. Ні, переробити заборонено, тому що ви можете сісти у в'язницю.
Насправді так.
Цю пневматичну зброю можна купити без дозволу. А от тут, наскільки я пам'ятаю, калібр більше ніж 4,5 мм і швидкість більше ніж 100 метрів на секунду.
Саме так.
О, і п'яте питання я відповів правильно. Приходьте до Діани, оформлюйте дозвіл на придбання зброї. Це набагато швидше і приємніше, ніж йти у дозвільну. У нас черговий квест. І це завдання на екрані, який у нас тут встановлений, знайти та додати в кошик як можна більше товарів, яких немає в наявності в магазинах, але є на сайті. Для мене це завдання може бути простішим, ніж для інших, тому що я плюс-мінус знаю, що у нас має прийти і що прийшло з новинок, що може бути тільки на складі, але не в магазинах. Почнемо з макету зброї WBP. Це калаш, ММГ, який дуже багато хто просив для тренування. Перевірити наявність. На складі інтернет-магазину немає, а є в деяких фізичних магазинах. Ну, тут я промахнувся. Я знаю, що в нас ще приїхав тепловізійний монокуляр, який називається Фарос. Подивимось. Ось він у нас є. І перевірити наявність. На жаль, тепловізійний монокуляр поки що недоступний взагалі ніде. Переходимо далі. В мене є ще ідея про PSA. Це автомат Калашникова від Palmetto State Armory, який тільки приїхав. І я сподіваюся, що він є тільки в інтернет-магазині, але його немає у фізичних магазинах. На складі інтернет-магазину немає, а в магазинах є. У мене була всього лише одна хвилина, час виходить, з цим завданням я не впорався. Ну що ж, давайте спробуємо інше. Друзі, і наступний квест. В магазинах Ібіс доступна послуга гравіювання. Сьогодні кожен з учасників цього квесту вибрав ескіз, який може нагадати якісь його риси, і треба вгадати, хто що вибрав. Зараз я спробую це зробити. Почнемо з мого. Ось це він. Напишіть в коментарях, чому я вибрав саме цей ескіз. Знак радіаційної небезпеки – це виживальщик якийсь. У мене з цим асоціюється Гріша. У нас є якийсь суїцидник з рушницею і взагалі якийсь нецензурний ескіз. Чомусь це в мене асоціюється з Андрієм, тому це зовсім не очевидно, але Паша. Ну, такі мої припущення, а далі подивимось, чи був я правий. Нарешті обідній час і можна поїсти. Дуже смачно. Взагалі я дуже люблю страви кулінарного дому. Це все власне виробництво. І тут в найбільшому магазині, коли ви зробили там свій шопінг, втомилися, зголодніли, ви можете на першому поверсі собі поїсти, приємно провести час і потім поїхати далі. Конверт з'являється в кадрі. Наскільки добре ти орієнтуєшся не у своїй темі? Знайти у відділі ножів сісіпуко. Це взагалі можна казати в ефірі? Підемо шукати. Фінка, похідний, це взагалі якісь сокири. Ото не сісіпука, це хантери якісь. Ну, тут спайдерки, я їх добре знаю, тому навряд чи тут буде сісіпука. Cold Steel. Нема сісіпуки? Мора, мора, кухонний, кухонний. Може, <clears throat> сісіпука тут десь заховалася? Birdie, Cocktail, Defender. Ну тут вже мачете пішли. Ну нема такого, хлопці, що це ви? Ніж виглядає ось таким чином. Сісіпука.
З валірійської сталі?
<laughs> Гріша, що це за сісіпука? Я не знайшов її ніде.
Воно є у нас. Це ціла ножова вітрина, пішли покажу.
Пішли.
Ну, отже ж він, Сісіпуко.
Де?
Монт, Пелтон, М95, Сісіпуко.
Так там не написано, що це сісіпука.
Написано. А що не раніше писали Сісіпуко? Що?
Тобто раніше там писали, що це сісіпука, а сьогодні перестали.
Вибач, я не знав, що вони вже не підписують.
Фінальне завдання на сьогодні – це розіграти подарунок за донат. Все, що вам потрібно зробити, це донат від 100 гривень. Кожні 100 гривень – це ваш шанс виграти комплект рушничника. Тобто це буде рушниця Retay GPS, бандольєра, навушники, окуляри, набір дробових патронів, 25 картечних патронів. І все це ви можете отримати, коли ми назбираємо на всі три канали загальну суму в 300 тисяч гривень. Тому приєднуйтесь до цього розіграшу, і я сподіваюся, що пощастить саме вам. Ну що ж, наші пригоди та квести підійшли до кінця. Дякую вам за перегляд. Беріть участь в нашому розіграші, донатьте, і саме ви можете виграти рушницю Retay GPS. Також шукайте пасхалки, і ви можете стати одним з власником додаткових призів, а саме книжки «Динамічна стрільба з рушниці». Всього буде 14 переможців. Дякую вам і до зустрічі в магазині.